Майже два десятки людей постраждали внаслідок ворожого терористичного удару по Мукачеву, що на Закарпатті. Що 5 осіб перебувають на стаціонарному лікуванні, ще одного пацієнта перевели до обласної лікарні. Усім постраждалим надано своєчасну медичну допомогу, вони забезпечені всім необхідним. Стан пацієнтів стабільний, зазначили у міськраді. Від російських ракет постраждав завод американської компанії «Flex Україна». Завод належить фірмі Flextronics, одному зі світових лідерів з контрактного виробництва електроніки та дизайну. Ці відомості підтверджують кореспонденти української служби BBC. Президент Зеленський прокоментував цей удар. Витратили кілька крилатих ракет проти американського підприємства на Закарпатті. Це було звичайне цивільне підприємство. Американські інвестиції виробляти такі звичні побутові речі, як кавомашини. І це росіянам теж мішень. Дуже показово, зазначив наш президент. Більш детально про те, як оговтується Мукачево від ворожого російського удару, будемо говорити далі. Володимир Чубірко, депутат Закарпатської обласної ради, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю вас і всіх ваших телеглядачів. Що можу сказати на рахунок цього? Це для нас всіх досить серйозний сигнал. Сигнал про те, що нема безпечної місця на території нашої держави. Витратили дві крилаті ракети, щоб знищити цивільне підприємство, знаково, що воно є американське підприємство. Всі, хто були на Білому домі на початку тижня, в кінці тижня, мають розуміти, що як агресор хоче миру. Це насправді досить такий суттєвий знаковий обстріл.
Пане Володимире, що зараз відбувається на підприємстві? Чи погасили вже пожежу пожежники? Чи працюють екстрені служби? Як почувають себе люди? Як почуває себе місто? Адже сьогодні ніч була вкрай важкою.
Насправді люди в шоці, тому що ніхто ніколи не думав, що Закарпаття досягнуть ці ракети, але це відбулося на третьому році війни. Двоє з постраждалих є в важкому стані насправді, інші в задовільному стані. Локальна пожежа вже погашена повністю пожежниками. Є невеликі ще місця, де є задимлення, але служба надзвичайних ситуацій справилася зі своїм завданням. На даний момент практично розсіюється дим. Зранку над Мукачевом було темне небо, і сьогодні вже стає трохи краще. Зараз стає трохи краще.
Чи можемо дізнатися про те, чи буде функціонувати це підприємство, наскільки воно пошкоджене?
Я би зараз не говорив про якісь деталі, але як візуально ми бачимо, що ракети поцілили саме в складську частину, а ті технологічні лінії, які виробничі частини по тим зовнішнім ознакам залишилися неушкоджені. Тому я думаю, що буде все робитися, щоб відновити це підприємство.
Пане Володимире, президент Угорщини у своєму телеграм-каналі розмістив від початку співчуття жителям Закарпаття з приводу російського удару, потім видалив це повідомлення. Якою має бути реакція на це? Що це означає з політичної точки зору? Тому що це вже навіть, знаєте, не те, що не смішно, це вже навіть обурливо.
Ну, насправді ситуація така, що Томаш Шойок, я не слідкую за його телеграм-каналом, я бачу його Фейсбук. І стосовно Фейсбуку ми бачимо, що він спочатку розмістив одну інформацію, де чітко вказав, що це агресія Росії, а в другому він просто поспівчував за тим людям, що постраждали від цього обстрілу. Чому так відбувається? Я думаю, що нам це всім відомо. Угорщина не хоче втягуватися і займати радикальну позицію в цьому конфлікті. Так? Вони пробують маневрувати між Росією, Євросоюзом, Сполученими Штатами, хоча їхні політики, включаючи прем'єр-міністр, заявляють про агресію і не визнають окупацію української території.
Тож, давайте більш детально тепер, пане Володимире, поговоримо про те, про саме підприємство як ось таку знакову ціль. Це було американське підприємство, це і є американське підприємство, американські інвестиції, як зазначив президент Зеленський. І ось цей удар – це демонстрація Путіна якоїсь своєї позиції внутрішньої, тому що якщо ми говоримо про те, що американські вже тези про те, що треба інвестувати в Україну, і тоді Путін не буде бити по американським, в тому числі, інвестиціям, ось це відповідь Трампу тепер виявляється.
Ну, насправді це, навірно, одна з відповідей, тому що ми підписали з ними договір про корисні копалини і сказали, що Росія не буде нападати на надра, вона нападає далі. А це таке, знаєте, як гарний такий чіткий підпис тому, що наявність американських інвестицій не спасає від ракетно-бомбових ударів на території України. Тому зараз американський лідер повинен підзадуматися і зрозуміти, що не тою мовою ми спілкуємося з агресором. Агресор розуміє лише мову сили, на жаль.
І ми це бачимо з вами на прикладі Мукачівського заводу, який збирає кавоварки, якусь електрично-технічну продукцію, яка жодного відношення не має ні до війни, ні до фронту. Підприємство бюджетоутворююче, заплатило 280 мільйонів податків за перше півріччя. Це досить серйозний дохід Мукачівській громаді і підтримка. Що це було? Це, звичайно, такий яскравий приклад того, як веде себе агресор.
Пане Володимире, таке питання. Може, знаєте, воно більш таке, більш комплексне. Чому Закарпаття і чому саме зараз, після подій на Алясці, після заяв російської сторони, американської сторони, після того, як зараз ось ці політичні баталії і політичні розмови йдуть, і ось тут ось така зухвала агресія на абсолютно тихе, спокійне, маленьке містечко. Чому це відбувається просто зараз?
Ви знаєте, що ці ракети не летіли просто так. Вони були ціленаправлені, вони виконали ту місію, яку їм задав тим, хто ними оперує. Тобто агресор чітко розумів, куди він б'є, що він б'є, і він розумів, що це завод з американськими інвестиціями. Я думаю, що агресор показує Сполученим Штатам, цивілізованому світу, Європі, що він зробить все, що він захоче. Що він досягне цілі, яку він хоче. Розумієте, це 40 кілометрів від кордону. Ця ракета могла пролетіти в будь-який завод в Братиславі, Будапешті, Варшаві, Празі. Їй нічого не завадить. Це сигнал, який агресор дає тому, що він буде робити те, що він хоче, він хоче досягти тих цілей, які він хоче, і лише по його правилам буде завершуватися війна чи зупинятися фронт. А тепер ми маємо з вами, українці, отримати відповідь. Поки що ми боремося самі з якоюсь піддержкою наших союзників. А союзники, Європейський Союз, Сполучені Штати мають розуміти, чи ми підемо на його умови, чи станемо на коліна, грубо кажучи, так? Тому що ми боїмося, що ракети поцілять в будь-яку точку Європи, так? Або ми все-таки дамо гідну відповідь, консолідуємося і все-таки знайдемо ті методи, щоб через силу зупинити війну. Тому що мирні угоди приводять, бачите, до цього. Ми робимо кроки до миру, вся Україна дивиться на овальний кабінет, дивиться на Аляску, очікує, що от-от все, перестануть гинути наші хлопці, зупиниться фронт. Дехто в глибині душі змирився з тим, що ми втратили Маріуполь, так? Дехто змирився, що ми не будемо ніколи в Криму. Але це зовсім це не так. Це лише половина. І завжди треба думати одну річ, що будь-яка угода, яка буде сьогодні, якщо вона не буде сильною з нашого боку, з боку наших союзників, вона буде договором, Мюнхенською угодою, яка була в Європі до Першої світової війни, або пактом Чемберлена і Гітлера.
А є деякі пропозиції навіть, що ось ці умовно мирні перемовини могли б гіпотетично пройти і в Угорщині. А ось після сьогоднішньої ночі на Закарпатті, після ось цих ракет, після того, як знищене абсолютно мирне підприємство, якою має бути відповідь на ось ці ініціативи з боку Угорщини?
Ну, угорці повинні розуміти, що те, що вони заграють з агресором, так, що вони залежні від його нафти, енергоносіїв, не спасе їх в цій всій війні насправді. На жаль, воно так буде, тому що агресор хоче все. Максимально все. Він хоче повернутися до кордонів 46-го року, чи якого там навіть не зрозуміло якого року, тому що вони нашим американським партнерам читають історію. Історію не знаю чого, але у них є ті речі, які вони собі заклали, і вони хочуть досягти цієї мети. Якщо не сьогодні, то завтра, то післязавтра. Їх зупинить лише сила, на жаль, так воно є, і ми в цьому сьогодні переконалися вранці в чергове. Стосовно Будапешта, ну, ми багато говорили зараз в овальному кабінеті, наш президент стосовно гарантій. У нас вже в Будапешті були підписані гарантії. Як вони працюють, ми з вами бачимо на практиці. Я не думаю, що Мінськ або Будапешт – це ті місця, в яких Україна вже отримувала гарантії, і, на жаль, вони не працюють. Там не треба проводити ніякі зустрічі. Хоча Будапешт – прекрасне місто, там живуть прекрасні люди. Але я думаю, що треба проводити в інших містах зустрічі. І наша влада, і наш президент дав пропозиції. Стосовно, чи треба вести переговори, ми повинні вести переговори, тому що ми не маємо це порівнювати з агресором. Ми частина цивілізації, маємо йти тим шляхом, який ми намітили. Але наші партнери, знову ж повернуся до цього, Сполучені Штати, і Європа, і Британія повинні зрозуміти одну. Якщо вони нам не дадуть можливість бути сильними проти Росії, миру ніколи не буде.
Пане Володимире, на вашу думку, чи пов'язана ось ця атака на Закарпаття з тим, що нещодавно наші воїни Збройних сил України уразили нафтопровід, який веде до Угорщини? Чи є і у цьому політична або військова складова вже безпосередньо ось цього терористичного удару?
Ну, так можна пов'язати і наші удари по їхніх нафтовим заводам, їхні удари по одеським підприємствам, які приймають, переробляють нафтопродукти. Насправді це просто війна, так? Кожна сторона старається нанести шкоду найбільше іншій стороні. І можна, звичайно, це ув'язати, але ну, при чому тут американське підприємство з шаловарками і нафтопровід, який дає нафту Словаччині і Угорщині, ну, воно одно до іншого не має відношення. Можемо ці паралелі проводити, але я думаю, що це насправді знаково те, щоб показати, що американська економіка, працююча в Україні, не є захистом для будь-кого, для будь-якого населеного пункту, де вона не знаходиться. Це основна лінія в цьому пострілі.
Пане Володимире, давайте тепер більш детально про те, як оговтується саме місто безпосередньо. Чи все працює, чи працює критична інфраструктура, який стан психологічний у людей, у містян, чи можемо говорити більш детально про це, тому що для людей це великий шок.
Ну, я вам скажу перше, що нам дуже повезло в тому, що це підприємство, у якому все в порядку, в якому є правила, в якому виконуються правила і технічної безпеки працівників. Тому, коли ви почули сигнал тривоги, люди всі були в укритті. І насправді це дуже важливо. В Закарпатті війна закінчилася в 23-му році. І не лише в них, а ще й нашої місцевої влади, на жаль. І всі розслабилися, розумієте? А сьогодні у людей просто шок. Тому що люди, які живуть в Мукачеві, їх підкинуло на постелях, де вони мирно спали. І вони зрозуміли, що війна не десь в Донецьку, Луганську, Дніпропетровську чи Харкові. Війна вже тут. І сьогодні, що має робити місцева влада? Розібратися і зробити так, щоб як на Флекстроніксі, на всіх інших підприємствах, соціальних закладах, школах, садочках, університетах були укриття, і люди могли зберегти своє життя. Нам просто повезло. Повезло те, що ці ракети вцілили в підприємство, в якому все працює по закону і виконуються всі норми. І ще раз повторюся, це насправді Бог нас милував, бо якби попало в якийсь інший житловий будинок, то, повірте мені, що жертв було б набагато більше.
Що ж, пане Володимире, дуже дякуємо вам, що ви у цей день знайшли для нас час, доєдналися до нашого етеру, розказали, як оговтується місто Мукачеве від ворожого російського ракетного удару. Щиро бажаємо як найскоріше відновити потужності виробничі, як найскоріше намагатися продовжити жити життя більш-менш, наскільки це може бути нормальним життям зараз в Україні. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Володимир Чубірко, депутат Закарпатської обласної ради. З ним говорили про те, як оговтується Мукачево від ворожого ракетного удару. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую вам, будьте обережні.
Дякую навзаєм.
Ворог не спить. Дякую.
Дійсно. До побачення.